Сара Джіо – американська письменниця, журналістка та радіоведуча, авторка бестселерів за версіями The New York Times та U S A Today. Її твори перекладено понад двадцяти п'ятьма мовами. Поміж відомих бестселерів Сари Джіо: «Ожинова зима», «Фіалки в березні», «Остання камелія», «Я кохатиму тебе завжди», «Бунгало», «Усі квіти Парижа». Сьогодні поговоримо про книгу «З Лондона з любов'ю». Ми часто йдемо по життю з певними спогадами, дуже важливими для нас, котрі з минулого впливають на сьогодення та роблять його радісним чи навпаки засмучують і викликають болісні відчуття на душі. Саме таку ситуацію змальовує у книзі «З Лондона з любов'ю» Сара Джіо. Головна героїня цього твору – жінка, котру важко назвати щасливою людиною. Вона намагається змінити власне життя та після болісного розлучення переїжджає з Америки до Британії, адже в Лондоні їй у спадок переходить квартира та книжкова крамничка померлої матері. Ситуацію ускладнює той факт, що колись мати покинула її. Тепер головній героїні доведеться знову зануритися в болісні спогади, взятися за розгадку таємниць, котрі не давали спокою багато років і нині з новою силою загострилися повторно, через знайдену книжку із незрозумілими записами. А ще рятувати крамничку від банкрутства, розбиратися в собі. Одним словом, починати життя з чистого аркуша. Дана книга вже встигла завоювати популярність та стати бестселером. Вона належить до сучасної зарубіжної прози, проте її автор, Сара Джіо, упевнено стає класиком американської літератури. Чудова книга про кохання до життя, людей, прощення, силу, мрію, про необхідність боротися за щастя. Безумовно, твір сподобається кожному, хто в захваті від ліричних та водночас щемливих історій.